Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій Божественній службі Божій. І ми з вами хочемо відкрити своє серце для дії Святого Духа, щоб дати Богові відповідь на ті заклики, які Він до нас звертає. А Він дивиться в глибину нашого серця, і тому сьогоднішній уривок Святого Євангелія, він якраз показує, що в глибині нашого серця. Тому що розповідається про одного хворого чоловіка, якого принесли до Ісуса Христа, щоб Ісус його оздоровив. І в кінцевому результаті воно так і сталося. Цей чоловік отримав здоров'я, але перед тим сталося інше, бо Ісус Христос не про здоров'я почав з ним розмовляти, а навпаки сказав: бадьорися, бо твої гріхи тобі відпущені. Що означає гріх? І чому гріх – це велика проблема для людини? Саме слово «гріх», воно походить від грецького поняття. Ось коли вони влаштовували змагання, стріляли з лука, і коли хтось промахнувся, не потрапив у ціль, то тоді казали слово «хамартія» означає промах, гріх. І, власне, слово «гріх» походить із цього поняття. І тому гріх дуже часто він приємний, і від нього так не так просто зректися, тому що людина завжди наміряє якесь добро. Вона думає, що вона щось краще для себе осягне. І тому вона виступає на цей шлях. Друга річ, яка дуже важлива, це те, що Господь Бог дав такий в кожній людині у серце витончений інструмент для того, щоб вона зрозуміла, добре вона чинить чи зле. І цей інструмент називається совість або сумління. І немає людини, яка би не мала совісті. Якщо про когось скажуть, цей, ця людина безсовісна, то не означає, що вона не має совісті.
А ця совість, вона промовляє. І якщо людина наміряє вчинити якийсь вчинок, і совість підбадьорує. А якщо наміряє лихий вчинок вчинити, совість застерігає. І навпаки, якщо людина якийсь вчинок вже вчинила, і він був добрий, то совість хвалить. А якщо він був лихий, то совість картає. І найцікавіше, що людина ніяк не може совістю своєю покерувати. Вона не може совістю управляти. Вона не може совість зацитькати і сказати: добре, я впевнений, що я хороше вчинив і тому прошу замовчати. Совість не буде мовчати. На Галичині багато дерев'яних церков старовинних, і в одному містечку така старовинна церква згоріла. А тією церквою опікувалися сестри-монахині. І коли вони побачили, що горить, то вони захотіли її врятувати, але дерев'яна старовинна церква дуже швидко згоріла. Сестри-монахині висловили припущення, що хтось навмисно підпалив цю церкву. Але зі Львова приїхали великі спеціалісти, вони то по згарищі досліджували і дослідили, що церква згоріла від короткого електричного замикання. Ну і справа завершилася. Через три тижні після завершення справи до районного відділку поліції прийшов чоловік і каже: прошу мене арештувати і посадити до в'язниці. А чому? Бо я спалив церкву. Вони почали розпитуватися, чому? Та тому, що вкрав образи, ікони старовинні. А для того, щоб його не шукали, він підпалив церкву, і церква згоріла. Дорогі сестри і браття, дивімося, що сталося. Йому ж усе вдалося. Те, що він наміряв, він украв, сліди він позамітав, ніхто його не шукав і навіть не підозрював, бо причину пожежі описали, приписали зовсім іншій причині. Але він не дав собі ради.
Тому що сумління не дало йому спокою. Не міг спати, їсти не міг. Сумління з ним розмовляло так, що він мусив піти і на себе прийняти оту кару за провину, яку він зробив. Хоча ніхто не знав, що він це зробив. Сумління. І тому, дорогі сестри і браття, що ми не можемо сумлінням покерувати, то сумління називають голосом Божим у людському серці. І сумління ніколи не помиляється. Воно дуже точно визначає, добрим шляхом ми йдемо чи ні. Але якщо людина має докори сумління, що зробити? Людина розуміє, що вона не тільки перед людьми провинилася, а вона порушила закони вищого морального порядку. Іншими словами, Господь Бог дав нам дороговкази, як нам правильно йти шляхом життєвим, а людина цим нехтує і каже сама до себе: можливо, я мудріша, ніж Господь Бог, краще знаю. І тому вона порушує ці закони не те, щоб Бог образився, але між людиною і Богом тоді втрачається зв'язок. І людина замість того, щоб прямувати у життя, починає рухатися у сторону вічної смерті. Як вирішити це питання? Дуже цікаво. Колись я дивився такий серіал про Азію, і мене зацікавило, як вони вирішують там питання е, примирення з Господом Богом, тому що вони теж мають сумління. І там показували, наприклад, в одному місці в горах вони їдуть, щоб зустрітися з Богом, поєднатися. Кажуть, що на високій горі можна зустріти Бога. Вони поїздом приїздять, потім е, якимось автобусом ближче до того місця, йдуть пішки. А далі, каже, є така лінія, після якої пішки не можна йти на гору. Треба повзти на череві. Ну, а каміння ж е, гостре, і тому вони беруть різні там такі захисні одяг на себе, там винаймають і повзуть. Не можна йти, бо якщо підеш, Бога не зустрінеш. І вони так повзуть на цю гору, сорок два кілометри повзуть. І дехто на цьому шляху помирає.
І найгірше в тому випадку є таке, що коли вони доберуться на цю гору нарешті, а Бога там немає. Ми можемо сказати Богові: Боже, мене сумління мене турбує, прости мені. Тільки ми не знаємо, простив Бог чи ні. І ось ми тепер читаємо уривок з Євангелія від Матея, в якому розповідається, що Ісус Христос виразно говорить до чоловіка, якого хворого, немічного, нерухомого принесли і навіть не терпіли, щоб Ісус, не, не перетерпіли, щоб Ісус Христос закінчив свою промову, вони розкрили стелю і на мотузках спустили оцього розслабленого перед Ісуса. А Він йому не каже, все буде гаразд, вставай і ходи. Він каже, прощаються тобі твої гріхи. І були там книжники, які знали, що гріх – це провина перед Богом. І як може оцей вчитель Ісус прощати гріхи? Вони знали, що для прощення гріхів треба принести спеціальну жертву, і то невідомо, чи Бог простив гріхи, чи ні. Як міг Ісус таке сказати від імені Бога? А Ісус Христос звертається, дорогі сестри і браття, до людської логіки. Він каже, чому ви погано так думаєте? Що легше сказати до розслабленого? Прощаються тобі твої гріхи, чи сказати встань, візьми твоє ліжко і ходи? А ми запитаємося себе, що легше сказати до хворого? Встань і ходи, чи прощаються тобі твої гріхи? Наприклад, якщо хтось прийде хворий до нас або на візку інвалідному, і ми скажемо «вставай і ходи», а він не встане і не йде, то висновок дуже простий. Значить, наші оці слова не здійснюються, вони просто порожні, не мають значення. Тому що завжди можна перевірити, наскільки вони істинні. Якщо сказати «прощаються тобі твої гріхи», звідки знаєш, гріх прощений чи ні? Перевірити ж не можна. Я колись для однієї групи це говорив, що перевірити не можна, вони кажуть, можна, можна, то відразу по очах видно, чи людина має гріх. А то не видно, чи людина має гріх по очах. Тому що перевірити дуже легко, якщо ти говориш до хворого, а зовсім неможливо, чи простилися гріхи, перевірити, якщо говориш до грішника.
А логіка є така. Каже ж Ісус Христос так: щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу гріхи відпускати, тобто провини, які людина завдала Богові. Каже до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і ходи. І цей Ісус Христос сказав те, що важче говорити. І воно здійснилося, тому що цей хворий встав і окріпли в нього не тільки ноги, він сам себе зміг піднести. Але не тільки сам себе, він зміг піднести ті ноші, на яких його принесли. Він зміг ті ноші піднесли догори над головою, тому що натовп був, багато людей. І він вийшов, несучи ці ноші, і здійснилося те, що Ісус Христос сказав, а воно було важче говорити. А ми з вами маємо зробити такий висновок. Якщо Ісус Христос сказав те, що важче, і воно здійснюється, то недаремно Він говорить і те, що легше, воно теж легше говорити, воно теж здійснюється. І навіть Він звертається до нас такими словами, щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Тому після свого Воскресіння Він з'явився апостолам і сказав: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються. Як нам помиритися з Богом? Апостоли прийняли оцю повинність слухати визнання гріхів. Бо то деякі люди не знають, для чого то говорити священникові. Так Бог і так усе знає. Я пригадую, наприклад, такий приклад, як малий е, був вдома, а мама прийшла і дивиться, ваза її улюблена збита, знаєте. Питається малого, а то що сталося? То ти збив вазу? Він каже, ні, то я, не я. То мишка бігла, хвостиком зачепила, ваза впала і розбилася. І тепер дивіться, мама знає, що він винен, і він знає. Всі знають. Але між ними немає довірливих стосунків, аж поки малий не признається. І те, що мама скаже, я і так знаю, що то ти, нічого не допоможе. Але коли малий прийде і скаже, то я був неуважний, то мама не, не буде говорити, ах, то ти винен, зараз ми влаштуємо суд і покарання. А навпаки, мама пригорне малого до себе і скаже, добре, що ти признався. І між ними оцей стан гніву пропаде, І вони помиряться, і будуть довірливі між ними стосунки. Отак подібно і в наших стосунках з Богом. Бог усе знає, і всі наші гріхи, і немочі, і все знає. Але як важливо прийти і йому признатися, признатися. А Бог не каже, ах, ти признався, зараз будемо суд влаштовувати, а пригорне тебе до свого серця. І зрештою, коли я запитував людей, що головне у сповіді, то вони завжди кажуть або всі гріхи сказати, або жаліти щиро, або ще щось. Все це важливо, але є один найважливіший елемент у сповіді. Тому що коли людина призналася в усьому, священник дав їй поради, навіть наклав покуту, то тоді повинен каянник зробити такий акт покаяння. Наприклад, в нашій церкві каже митареву молитву: «Боже, милостивий будь мені грішному» або грішній. А священник за той час говорить важливу молитву. І ця молитва найважливіша у святій сповіді. А вона звучить так. Господь і Бог наш Ісус Христос, благодаттю і щедротами свого чоловіколюбія, нехай простить тобі, духовну дитину, все те, що ти згрішив чи згрішила у своєму житті. І я, недостойний священник, владою мені Ісусом Христом даною, прощаю і розрішаю тебе від всіх твоїх гріхів. І це слово священника, то так, як слово будь-якого, будь-якої людини, яка нас прощає. Каже, я тебе прощаю. А священник в імені Бога. Тому що Ісус Христос сказав, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримується. Каже, я тебе прощаю і розрішаю. Тому дуже важливо цей момент, оці слова почути. Я тебе прощаю, розрішаю. Бог тебе простив. І все, гріха більше немає. Тому що Він пригортає тебе до себе, і знову ми стаємо з Ним приятелями, друзями і однією родиною. І тому, дорогі сестри і браття, нам не треба лізти сорок два кілометри десь на череві, повзти, щоби побачити Бога. Нам треба лише йому довіритися і відкрити своє серце. І сьогоднішній уривок з Євангелія, він якраз нам про це нагадує. І вже тоді, коли людина має спокійне сумління, то вона повертається і до здоров'я. Але навіть якби не повернулася, каже, та тобі краще однооким, одноруким чи одноногим увійти у Царство Небесне, ніж усіма руками, ногами і очима потрапити у пекло. Для чого тобі це? Тому, дорогі сестри і браття, ми маємо дуже важливий інструмент для спокійного і радісного життя. Свята тайна сповіді покаяння примирення, вона, власне, в тому і полягає, що ми прийдемо і кажемо Богові: прости нас, а Він каже: я тебе прощаю. І найбільше щастя для людини на цій землі – це мати спокійне сумління. А воно здобувається через примирення з Богом. Нехай оця пам'ять завжди нас супроводжує, щоби і в нашому житті ми здобували і жили у спокійному сумлінні через примирення з Богом. Слава Ісусу Христу!